Драматичний актор Яків Ткаченко у двадцять років працював у драмікомі, знімався у фільмах і серіалах. Щойно почалась війна, одразу записався добровольцем до сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле». Позивний був очевидний – артист. Прем'єра фільму «Довбуш» постійно відкладалась і нарешті відбулась, коли Яків вже нищив ворога на Донеччині.
Насправді, ну, на той момент я вже, ну, не те, щоб служив, а вже активно воював, був під Вугледаром. І коли я побачив, змінилася реклама, анонс, тобто старий, що у травні явно його не буде прем'єри, і анонс поміняли в кіно після перемоги. Тут я вперше задумався, що, можливо, я його і не побачу, тому що дуже активні були бойові дії.
Коли побратими дізнались, що Яків актор, завантажували фільми з ними, дивились у короткі миті відпочинку, а він, потрапивши на нуль, миттєво забув про сцену та зйомки. Проте режисерська освіта допомагала і в окопі, коли виконував обов'язки командира взводу.
Режисер теж керує акторами, він керує якимось процесом, тобто це знання, знов-таки, психології, знання людей, швидке вивчання людей, тому що часу нема на те, щоб людину вивчити, зробити там йому якусь характеристику. Тобто я вже відразу там буквально з першого погляду я знав, на кому можна там покласти, покласти якусь задачу, він її сто відсотків виконає, а хтось, ну, виконає, але не так.
Яків свого часу не проходив строкову військову службу, тож довелось швидко опанувати військові спеціальності.
Майже всьому чоловічому населенню України прийдеться у цій війні повоювати, бо дуже багато проти нас, ну, назвати їх людьми важко. Дуже багато солдатів ерефії проти нас воюють. І треба нашим підрозділам інколи, ну не інколи взагалі відпочивати. І я знаю, що є багато поранених, і втрати є, і <clears throat> треба міняти якось людей.
Мав серйозне поранення від влучання снайперської кулі та контузії. Після реабілітації знову повернувся на фронт.
Перше, це е, був бій у нас на наших позиціях. Поцілив снайпер, слава Богу, не попав а, в живе, скажімо так, тіло, попав в край плити, але уламки кулі, а, сталевий сердечник розлетівся. Там і в голову залетів, і в шию, і потім це все Діставали, і, і навіть лікарі тут в Дніпрі казали, що була така небезпека, що я взагалі там чи втрачу голос, чи залишусь німим, тому що дуже щільно до голосових зв'язок уламки кулі підійшли.
Яків Ткаченко звільнився зі служби у дві тисячі двадцять третьому році, щоб доглядати за матір'ю з інвалідністю. Після демобілізації встиг знятися в кількох серіалах, втім через деякий час повернувся до виконання бойових завдань у складі третьої окремої штурмової бригади. Артист загинув наприкінці минулого року на Харківському напрямку. Після завершення війни Яків Ткаченко мріяв зняти фільм про фронтові реалії.
Зробити кіно про те, як то кажуть, кіно без прикрас, то як воно є, ну, війна, як вона насправді відбувається і що це таке, і що там насправді ніякої романтики нема, ніякої красоти нема, це, що це кров, що це грязь, що це смерть. Ну, а смерть – це некрасиво, це завжди, це, ну, от саме про це.